П'ятий президент України, народний депутат та лідер Європейської солідарності. Вітаю вас, Петро Олексійович.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, Петро Олексійович.
Вітаю, Сергію, вітаю, Наталка.
Петро Олексійович, хочемо поговорити з вами про ситуацію в церкві, зокрема щодо Московського патріархату. Ми бачимо зараз величезний суспільний запит на те, щоб якось зрушити це питання з місця, адже відбуваються чи то обшуки, чи то огляди Службою безпеки України різних єпархій Московського патріархату. Також ми бачили, що були рішення окремих рад, зокрема там Львівської обласної ради та Чернігівської та Сумської міських рад щодо заборони Московського патріархату в Україні. Ми бачили велику кількість священників-колаборантів, які на окупованих землях допомагали окупантам. Ну і також не можна не згадати петицію, яка набрала вже понад 25 тисяч голосів і закликає президента якось відреагувати на цю ситуацію. Тож величезний суспільний запит є на те, щоб якось зрушити це питання з мертвої точки станом на зараз. Але поки що цього не відбувається. Як ви це оцінюєте і чому наразі поки що немає реакції влади? Що немає реакції влади?
Дуже дякую за те, що ви запросили в ефір. І перш за все я хотів би почати зі слів подяки нашим воїнам, тому що весь світ зараз дивиться на героїчну боротьбу українського народу. Але я хотів би сказати, що є і другий фронт. І цей другий фронт – це боротьба всередині країни, боротьба за нашу ідентичність, боротьба за наше майбутнє. І він аж ніяк не менш важливий, бо мета Путіна була взорвати країну зсередини. Мета Путіна була дестабілізувати і підірвати нашу єдність. І інструменти, якими Путін користався, це є п'ята колона всередині країни. Це є і проросійські п'яті колони в політичній сфері, і, безумовно, це є діяльність церковників. Мене не було іншого виходу, як з перших днів свого президентства боротися за незалежність української церкви, за автокефалію, за томос. Тому що не може церква країни-агресора перемагати в боротьбі за українську душу.
І подивіться, яка була реакція на це. Як тільки не проклинали мене московські попи, як тільки не перешкоджали всякі агенти деркачівці на те, щоб не допустити для України створення соборної православної церкви. Як вони заперечували сам Томос. Але незважаючи на шалений тиск, Україна і українці отримали Томос, наша церква була створена і було прийнято відповідне законодавче забезпечення. В тому числі Верховною Радою попереднього скликання був ухвалений і підписаний мною закон про найменування церков. І церква, яка керується з-за кордону, з країни-агресора, ну, дуже демократично має хоча б проінформувати і подати вірянам цей факт. Абсолютно коректна позиція. Міжнародні норми, міжнародне право, право прав людини – все було враховано. Що відбулося потім? Хочу наголосити, що лише за один рік більше 600 парафій перейшли від приходів Російської церкви, яка називається УПЦ Московського патріархату, до Православної церкви України. І вони злякалися. І тому в 19-му році, на жаль, я маю це констатувати, за дуже потужного сприяння попереднього керівництва СБУ, яке займалося не тільки політичним сиском і переслідуванням опозиції, але й переслідуванням нашої церкви і захистом російської церкви в умовах війни, перехід парафії був повністю заблокований. Хочу нагадати, що наприкінці 2018 року був прийнятий закон про перейменування церков, і вже в січні 2019 року було подано конституційне подання депутатів п'ятої колони Москви в Верховній Раді до Конституційного суду. Подивіться, що відбулося. Майже на 4 роки, нагадую, це був січень 19-го, майже на 4 роки це подання заблокувало застосування цього закону, підвісило розгляд в Конституційному суді, а тим часом скористалися цим всякі Баканови, Наумови, інші представники і керівники Служби безпеки України, які боролися з нашим народом, боролися з нашою церквою. Ми вимагаємо, врешті-решт, притягнути їх до відповідальності.
Чому зараз це питання так актуально? Тому що ми побачили, що в представництві російської церкви тут є російські громадяни, які займаються підривною діяльністю, є обличчя, які обґрунтовано підозрюються в диверсійній діяльності, склади зброї, склади підривної ідеологічної літератури. І виникало питання, а скільки ми це можемо терпіти? Слухайте, за ці 3,5 роки ви дуже рідко можете почути від мене слова подяки Службі безпеки України. От сьогодні ця історична мить. Я хочу подякувати Службі безпеки України за ту роботу, яка нарешті почалася, коли були звільнені пару тижнів тому керівництво обласних управлінь, яке перешкоджало діяльності нашої церкви, яка перешкоджала переходам, які покривало диверсантів в російських церквах. І нарешті люди, які отримали цю інформацію, дотиснули, що вчора в порядок денний Конституційного суду нарешті потрапило питання про розгляд конституційності закону про найменування церков. Я хочу скористатися цією нагодою і звернутися без будь-якого тиску на Конституційний суд. Прохання: розгляньте, прийміть рішення, розблокуйте цю ситуацію. Бо кожен день, поки московські попи, прикриваючись рясами, на яких намальований жовто-блакитний прапір, але душа в них така, що зраджує українську державу, нарешті мають відкрити правду для суспільства. Ми чекаємо, що вже до кінця року Конституційний суд набере сміливості і розгляне і прийме відповідне рішення, що уряд прийме рішення щодо найменування церков з обов'язковою згадкою належності до Росії, що Московський патріархат нарешті прийме рішення про повну незалежність і автокефалію від Москви і визнає Томос, який був наданий його всесвятістю Вселенським патріархом Православній церкві України, і почне реальні перемовини про Злиття церков в складі єдиної православної церкви України для тих, хто не був заплямований співпрацею з країною-агресором. До речі, коли ви кажете, що ГУР чи хтось хоче прорекламувати можливий обмін представників цієї церкви на українських полонених, безумовно, ми маємо зробити все можливе для того, щоб повернути хлопців додому. Міжнародне законодавство передбачає, що обмінюються або громадяни Російської Федерації, і таких величезна кількість серед московських попів. І ми маємо їх виявити, позбавити громадянства України, і нехай їдуть додому в Росію, бажано шляхом обміну. Або комбатанти. Нікого іншого, бо ми чітко дотримуємося міжнародного права. А решті я наполегливо раджу помолитися, прийміть українську церкву, повертайтеся до неї, і все в нас буде добре. І на фронті, і в церкві.
Петро Олексійович, якщо є ще декілька хвилин часу, я хочу нагадати просто всім, що під час вашої каденції і каденції минулої Верховної Ради багато зусиль було направлено на те, щоб не просто боротися з російським світом, що, відповідно, звичайно, завжди потрібно, але й час приділявся і дуже великий час, дуже великі зусилля саме розбудові українського світу, ну, починаючи від здобуття Томосу вашими зусиллями, продовжуючи закон, ухваленням закону про українську мову, про квоти, про розвиток українського книговидання. І, власне кажучи, розбудова українського світу і є тим завданням, яке повинно бути вирішено на рівні центральної державної влади. От боротися з московським православ'ям і з цими щупальцями російського світу, звичайно, потрібно і найактивніше, і це питання перезріло. Але треба допомагати розбудовувати нашу національну автокефальну православну церкву України. От на ваш погляд, оцінюючи от ці декілька років і 9 місяців війни, чи було зроблено достатньо, чи робиться достатньо для того, щоб підтримувати саме нашу православну церкву України, автокефальну, автономну, з відповідним томосом від патріарху Константинопольського? Якщо не робиться, тоді які дії повинна вжити держава для того, щоб підтримувати розбудову саме нашої церкви?
Ми не боремося з УПЦ МП. Ми боремося за Україну. Боротьба за Україну в умовах війни передбачає єдність українського суспільства, українського народу. Що треба було зробити і не зроблено, ми поговоримо після нашої перемоги. Але що зараз треба робити? Друзі, величезна підтримка України в світі. І це підтримка не того чи іншого політичного діяча, це підтримка народів світу. І, безумовно, крім постачання зброї, фінансової допомоги, прийняття санкцій, ми маємо на державному рівні поставити питання про визнання Православної церкви України. Це сприяє підвищенню і авторитету держави, і авторитету народу. Зараз правильний час. Ніхто вже не має сумніву в правильності дій, які свого часу приймала наша команда щодо розбудови армії, щодо розбудови духовного базису країни, включно з мовою, щодо створення православної церкви. Армія, мова, віра, ЄС, НАТО, Україна. Маємо зробити. Це має бути важко пояснити, це має бути дуже токсично, коли ти ходиш до церкви країни-агресора і молишся або за Путіна, або за Кирила. Вони злочинці. Вони злочинці як в цивільному плані, військові злочинці, які мають опинитися за ґратами в Гаазі, так і в духовному плані. Побачите, весь православний світ зараз з ними не спілкується. І я дуже сподіваюся, що на лаві підсудних в Гаазі за ґратами поруч з Путіним буде сидіти Кирил як злочинець. А українцям всім треба подумати, а чи можуть вони собі дозволити хоча б якесь відношення мати до цих злочинців? Так і буде.
Ну що ж, дякуємо вам, Петро Олексійович, за включення, за те, що роз'яснили ситуацію щодо церкви, щодо Московського патріархату і подальших дій. Петро Порошенко, лідер Європейської солідарності та п'ятий президент України, був з нами на зв'язку.